Вітаю всіх. Так, заморожені проекти 23-го року. Трохи розморажується. Появився трохи часу. Так, є на продаж велика кабіна УК, металевий дах, двері, ліва, права, задня рамка, все є. Щиток приладів, це основа буде, також бокові щитки, крила, підкрилки, все це є. Тільки осталось доробити задню частину, бо робив під розподільник ззаду, щоб був. На тросиках буде виводитися, коли появиться замовник, захоче, то зроблю. Такі кронштейни під зеркала, металевий дах. І тут вже зроблено під отопитель з фільтром. Ну, там воно потім, як буде кому цікаво, більш подробно розповім. Так, і середня кабіна, аналог польської, теж каркас у зборі. Ця вже готова до покраски. Верхня полка, подножка, також крила, задня рамка, двері. Все це є. З ручками так воно. І захист фонарі, також ручки, полік, кронштейни дзеркал також є. Криша металева не відчиняється. Може, кому буде потрібна чи каркас, чи може буде готова. Все це буде обговорюватися. Кому буде потрібно, дзвонить. Зробимо. І можна такі основи робити під щиток прибору нового зразка. Як завжди, на продаж є обшивка, прошитий ромб червоного кольору, також синього кольору на поролоні. Це Турція, гарного качества. Також є цей же ж шкірозамінник простий, товщина 5 мм. Є ще карти дверей на МК-кабіну малу старого зразка. Може, кому потрібно, там лівий, правий. І є обшивка задньої частини, де акумулятор, і криші. Все є. Ще забув сказати, каучук, самоклейка 6 мм.
Також є на продаж. Це я використовую віброшумоізоляцію на цих кабінах. Може, кому буде потрібно, звертайтеся і замовляйте.